Людоньки, всім привіт! Важливе повідомлення для моїх улюблених дизелістів. Сьогодні, по прогнозу погоди, от вже зараз навіть почалося суттєве падіння температури, і робиться це доволі різко. Спочатку були дощ, був вологий сніг мокрий, який почав замерзати, але це важливо для тих тільки, хто ще й досі там затягнув, не перевзувся. Треба бути обережними, перевзуватися вчасно і трішки знижувати темп своєї їзди, робити його більш плавнішим. Сьогодні я хочу попросити вас не забути заправитися зимовим пальним, якщо ви цього ще не зробили. І тут важливо зробити ремарку. Це те, що зимове пальне, характеристики якого ви бачите на стелі заправки чи в сертифікаті якості цього пального, не замерзає зазвичай до мінус 20, мінус 25 градусів. Але тут важливе якраз таки слово «не замерзає». Мінус 25 замерзло. А кристалізуватися чи виділяти парафін солярка починає набагато раніше, якраз цей парафін, і кристалізована така солярка, кисіль, грубо кажучи, може забити фільтр і паливну систему вже там при мінус тих самих 15 чи мінус 20. Тому от я бачу на термометрі, там через 2 дні вночі буде температура біля мінус 16. В такому випадку я вже потурбувався, щоб в баку автомобіля був арктичний дизель, як мінімум в більшості заправок він є, який не замерзає там до мінус 35 чи мінус 40 градусів. Або як такий варіант, якщо у вас, наприклад, повен бак, ви не знаєте, куди його діти, це додати антигель по пропорціям, які вказані в характеристиках самого антигелю. І важливо, заливати антигель чи арктичну солярку треба тоді, коли ще в автомобілі нічого не замерзло, тому що це ніяк не допоможе абсолютно. І найголовніше це не тільки заправити в бак, а і прокачати по системі. Тобто дайте там, якщо нікуди не треба їхати, ну хоча б хвилин 10, щоб автомобіль на холостому попрацював, щоб з баку потягнуло цю вже нову суміш, яка не замерзає, протягнуло в паливний фільтр і прокачало по паливній системі. Не треба нікуди нічого відкачувати, повторюсь, антигель навіть будь-який врятує вашу ситуацію. Знаю, багато хто з літа зробив собі суттєві запаси пального, тому що був дефіцит і, можливо, навіть і досі катається на цій солярці. Ви маєте розуміти, що літня солярка не замерзає тільки до мінус 5 градусів, а далі буде лихо. Тому в неї важливо не забути додати антигелю, який допоможе їй працювати навіть при низьких температурах. Така важлива рекомендація, тому що суттєво різко мають вдарити морози. Не хочеться, щоб писали в коментарях, що ой, я замерз, ой, я не завівся, Іван там не рекомендував мені дизелів, наприганяв чи ще щось подібне, і тепер він винен. Тому слідкуйте, вчасно переходьте на зимове пальне, і все буде добре.